Сил та громадськості щодо необхідності забезпечення стабільної суспільно-політичної ситуації в країні. На даний час в країні склалася ситуація, яка призвела до дестабілізації політичного і економічного життя, порушення конституційних прав громадян України. Події сьогодення викликають у кожного свідомого громадянина не лише острах, а й занепокоєння за життя громади, її жителів, життя власних сімей. Ми не можемо бути сторонніми спостерігачами і категорично засуджуємо будь-які насильницькі дії усіма сторонами конфлікту. Ми не можемо просто констатувати нагнітання ситуації та існування протистояння в державі. Результатом його подальшого поглиблення стане неминучий розкол суспільства і країни. Україна як незалежна, повноцінна держава вибудовує конкурентоспроможну економіку з тим, щоб бути рівною серед рівних і на паритетних умовах стверджувати свій історичний вибір – вибір цивілізованого суспільства. Ми, депутати Світловодської міської ради, підтримуємо відстоювання, відстоювання президентом України інтересів суверенної України на Вільнюському саміті, спрямованих на євроінтеграцію, на захист інтересів кожного громадянина окремо і держави в цілому. Та звертаємося з закликом не допустити намагання деструктивних сил дестабілізувати ситуацію в країні та забезпечити стабільність і об'єднання нашої держави. Прагнучи зберегти мир і спокій в українському суспільстві, звертаємося до центральних органів влади, усіх передбачених чинним законодавством України заходів, спрямованих на захист конституційного ладу в країні, до правоохоронних органів забезпечити належну охорону громадського правопорядку та недопущення конфліктів і протистояння в суспільстві, до представників усіх політичних сил та громадськості не допустити проявів радикалізму та утримуватися від провокацій. Світловодськ був і залишається надійним регіоном без конфронтацій та провокацій, регіоном виваженості і відповідальності. Переконані, що консолідація всіх конструктивних сил – запорука динамічного цивілізованого розвитку суспільства.
Які будуть пропозиції?
Взяти за основу і зробити деякі поправки, нормальне звернення.
Це вони отримали з Києва готово. Так, все готово.
Юрій Миколайович, значить, відповідно до регламенту, шановні колеги, ви е, розверніться до людей, значить, ми зараз давайте обговоримо разом з вами, без емоцій, без нічого. Обговоримо відповідно до цього тексту. Я б хотів задати Євгенію Ніколаєвичу, якщо можете, можете задати питання, перше. Євгеній Ніколаєвич, від, відповідно до цієї, до цього тексту, скажіть, будь ласка, ви...
Давайте, якщо починається обговорення, голосуємо за основу.
Хорошо.
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Потім будуть питання.
Три.
двадцять п'ять.
Три.
За. двадцять сім і чотири, тридцять один. За основу прийнято.
Прийнято. Тепер можна задати питання? Одне, одне запитання Євгенію Ніколаєвичу. Євгеній Ніколаєвич, скажіть, будь ласка, за таким форматом текст, тексту, кому ви допоможете? Людям, які побиті е, в Києві, чи е, президенту, владі і так далі? Кого ви, от ваша точка зору як автора проекту, я теж не погоджуюся з тим, Юрій Ніколаєвич, і прошу, щоб не допускати. Повинен бути автор проекту. Ми повинні знати, хто готував такий текст. Зрозуміло, Євгеній Ніколаєвич, кому ви допоможете? Ми, ми в місті, оці депутати, кому ми по даний текстовці допоможемо?
Ви маєте на увазі особисто?
Ну, ми безумовно.
Що мається на увазі? Кому, кому ми допоможемо? Якщо президент прислухається і обидві сторони конфлікту прислухаються, і хоч одна людина завтра не буде страждати на тому Майдані, ми допоможемо людям. Особисто я не можу сказати кому, але і мовчати ми не можемо. Кому?
Я ще раз, Євгеній Ніколаєвич, тоді будемо обговорювати.
Володимир Іванович, кому?
Обов'язково.
Далі. Обговорення, будь ласка, депутат Сак'янов.
Дякую за те, що є можливість обговорити це питання. Перед тим скажу, є таке народне, а мабуть, назва твору відомого «Хіба ревуть воли, як ясла».